Всім привіт! Ви на каналі LOZI. І сьогодні буду відкривати кейси і бокси. Спочатку я відкрию бокс. Що нам випаде? Випав скін, і він коштує нуль десять голди. Відкриваю другий бокс. Тут уже гарніший скін. Скін на А В М. Доки йде реклама Facebook, підписуйтеся на мій канал і ставте лайк на це відео. За рекламу у цій грі дають нуль двадцять голди. Чи двадцять, я не знаю. І нам випав скін на А К Р дванадцять. Що в цьому буде боксі? Скін на Юспік. Ну, теж гарний. Тут. Тут уже буде на А К Р. Гарний скін за нуль сорок голди. Тут нам випадає скін на три, на Пі триста п'ятдесят. Тут теж гарний скін випадає. Випадає скін на ту саму пушку, що й на ту, але вже другий скін. На Фамас зараз уже. За нуль дванадцять голди. Мені дуже подобаються усі скіни. Тут що? На М шістдесят. Такий собі скін. О, пішли дорогі бокси. Ні, це вже кейс. Скорпіон. Кейс. Що випадає? О, випала фа- файний скін.
Так. Далі відкриваємо цей скін. Цей кейс. Вау, цей теж гарний ножик. І оцей. Цей найгарніший. Що тут? Пролетів ножик файний. О, на, на тег випадає гарний скін. Вау, які гарні скіни тут теж є. Скін на спас. За вісім голди, дорогий. Ну, який в мене тепер інвентар скінів. Все, до побачення, підписники. І ставте лайк на це відео. Все, па-па.